Наскільки поширеною є практика проведення обшуків без відповідної ухвали суду?
Останнім часом така практика є доволі поширеною, особливо коли обшук використовується як засіб тиску на бізнес.
Скажіть, чи законне таке проведення обшуку без ухвали суду?
Кримінальний процесуальний кодекс України визначає виключні підстави для проведення обшуку без ухвали слідчого судді, а саме з метою врятування життя або майна, а також під час безпосереднього переслідування особи.
Скажіть, чи можливо залучити адвоката під час невідкладного обшуку? І саме головне, чи встигне він прибути?
Право на залучення адвоката під час проведення такої слідчої дії, як обшук, є безумовним. Слідчий зобов'язаний на будь-якій стадії проведення обшуку допустити до нього адвоката.
Скажіть, а яка статистика задоволення судами клопотань про легалізацію такого обшуку?
Приблизно 75% таких клопотань підлягають задоволенню. Однак статистика може відрізнятися в залежності від суду. До прикладу, в Печерському суді міста Києва майже всі ухвали задовольняють, а от в Солом'янському суді майже третина таких клопотань відмовляють, що свідчить про те, що слідчі судді Солом'янського суду більш виважені підходять до питання, чи були дійсні підстави для проведення невідкладного обшуку.